Всім привіт, друзі! Напевно, кожен з вас, хто цікавиться криптою, вже чули про проект Space I D. Це той самий проект, про який я записував попереднє відео. В нього буде лаунчпад на біржі Binance, який швидше за все буде іксовий. І недавно вийшла новина, що людям, які мають їхній домен, будуть давати дроп в їхніх токенах. В своєму телеграм-каналі я сьогодні робив пост. Тут є посилання, по якому можна провірити, чи ви маєте право на дроп від Space I D. Одразу хочу сказати, що зможуть дроп цей отримати люди, тільки які мали домен їхній, або в Ефіріумі, або в бі ен бі, або в Арбітрумі. Особисто я цю активність чомусь скіпнув, можливо, пропустив, не бачив, не знаю. Але суть в тому, що зараз вийшла новина, тому що це був перший етап, це був перший сезон. А зараз ми маємо можливість у другому сезоні взяти участь, купити собі їхній домен і теж претендувати на дроп. Зараз я вам поясню механіку, покажу, як купляти цей домен, що ми будемо за це отримувати. І також маленький лайфхак, тому що тут е, такий прикол, що ми будемо отримувати от такі бокси за домени наші, Uncommon, Rare і Legendary. Я отримав рарний, і зараз я вам також покажу, як зробити, щоб одразу отримати рарний бокс. Швидше за все, я думаю, що там будуть токени, бо ці бокси ми зможемо двадцять третього числа відкрити. І якщо там будуть токени, ми зможемо їх перевести на біржу Binance і при лістингу їх там продати. І думаю, з цього можна буде непогано заробити. Тож давайте перейдемо до механіки, зараз я вам покажу, що до чого. Всі потрібні посилання будуть в моєму телеграм-каналі, тому що їх тут досить багато і всіх дублювати під відео я просто не буду. Залишу вам посилання на сам Телеграм, перейдете в нього, знайдете ось цей пост і зможете по ньому все собі проробити. Дивіться, друзі, що зробити, щоб отримати гарантовано рарний бокс. Спочатку нам потрібно перейти на ось цей сайт Galxe. Після цього, як ми перейшли, треба законектити. В правому верхньому куті у вас тут буде кнопка Connect Wallet, конектимо свій кошельок і переходимо у вкладку Galxe id, паспорт. Натискаємо на паспорт і тут вам потрібно отакий отримати паспорт, тобто у вас це вікно спочатку буде не таке, там потрібно буде пройти кей вай сі. Це буде потрібно загрузити свій документ. Там є вибір, там або водійський, або закордонний, або ай ді-карта. І лице своє повернути вправо-вліво, і після цього ви отримаєте такий паспорт. Лише після того, як ви це зробили, також, можливо, якщо у вас новий профіль на Galxe id, вам потрібно буде отут в вкладці профіль заповнити якісь дані. І тільки після цього, як ви все це проробили, можна вертатися до телеграм-каналу і переходити вже на реєстрацію самого домену. Хочу одразу сказати, що купівля домену буде коштувати вам від п'яти до семи доларів, так що якщо ви не готові витратити ці кошти, то це не для вас. Але нагадую, що за це ми можемо в майбутньому отримати непогані плюшки.
Натискаємо на це посилання, реєструємо домен. Зараз я покажу, як власне це робити. Ви попадете на головну сторінку, як натиснете, у вас буде отак. І тут є вкладка Domains. Вам ну, найдешевше робити B N B домен, тому ми натискаємо на нього. І так, як його купити? В першу чергу у вас на гаманці, на MetaMask має бути B N B. І B N B для комісії, і B N B для покупки. Думаю, ну, закинути десять доларів вам хватить. Вбиваєте тут в пошуку, придумуєте назву домену, яку захочете. Наприклад, я вписую там Назар три чотири три чотири, наприклад. І натискаю на пошук. Як бачимо, от тут пише Unregistered, значить такого домену ще немає, коштує він п'ять доларів. І я можу його купити. Натискаю на нього. Після цього з'являється таке вікно з вашим доменом і натискаємо на кнопку реєстрації. І тут потрібно натиснути спочатку нуль один request, пройде декілька секунд, там будуть спливаючі вікна з MetaMask, їх потрібно всіх підписати, оплатити комісію і оплатити саму заявку. І тоді тут основна вже друга кнопка реєстрація. Після того, як ви вже це все зробили і ви вже купили свій домен, його поставити потрібно в профілі як основний. Як ми це робимо? Щоб поставити його як головним в профілі, потрібно натиснути на свій профіль, мої домени. І тут в правому верхньому куті, бачите, є домен, і напроти нього буде плюсик. Треба натиснути плюсик і також підтвердити всі спливаючі вікна, які будуть приходити з MetaMask. І лише після цих всіх пророблених дій ми можемо йти і клеймити свій бокс вже за цим посиланням, яке останнє в нашому пості. Переходимо і тут бачимо, якщо ви проробили всі дії і на Galxe перед тим, отут де я показував, отримали оцей паспорт, вам сто процентів має випасти отакий рарний бокс. Рекомендую після реєстрації паспорта трошки зачекати хвилин п'ять, також переконатися, що у вас вже є ось цей паспорт. І тоді ви гарантовано отримаєте отакий рарний бокс. двадцять третього числа їх можна буде відкрити. Всі інші деталі я буду теж показувати в телеграм-каналі, тому ще раз закликаю вас підписатися. І також ви можете тут копіювати своє реферальне посилання, поширювати його в соцмережах, можливо, у вас є свій телеграм-канал, можливо, ви, ви можете зареєструвати там дівчині, наприклад, свій ще один аккаунт, чи рідні якісь, і зробити декілька собі аккаунтів. І коли людина зареєструється за вашим посиланням, наприклад, все проробить у ці дії і отримає рарний бокс, ви теж у винагороду отримаєте рарний бокс. Тобто ви можете мати декілька анкамонок, декілька рарних, і якщо комусь випаде легендарний, у вас теж з'явиться один легендарний. І двадцять третього числа ми будемо їх відкривати, будемо дивитися, що там в них. Я думаю, швидше за все там будуть токени. Відповідно, чим крутіший бокс, тим більше, напевно, токенів буде. В будь-якому випадку затрати в нас п'ять-сім доларів, а можливість заробити в нас буде непогана, так як цей токен на Binance, думаю, по-любому дасть декілька іксів. Тож, друзі, не лінуйтеся користуватися такою корисною інформацією. Хочу подякувати всім за перегляд і до нових зустрічей!